Мы кажеме: пожалуйста, браття, яку дату выберете собі, а то ся моліть, лиш ся моліть, но, пожалуйста, не бийте православных християн, котрі вашою безпомочностю і безрелігійностю не хотять быти разом. Спортсмены зразу замічають чоловіка не спортсмена. Розумный чоловік нараз замічає чоловіка нерозумного. Релігійный зразу замічає нерелігійного. Но зато мы й не хочеме йти у ту среду, де не є релігії, де не є віры, де не є Божої благодаті. І оскільки мы знаєме, што імена наші написані, прописані на небі, то зато святі умирали, отдавали життя своє. Наші предкы вступили в великый двобой з Австро-Мадярщиною, бо розуміють, до тих пір, поки мы церковні, наші імена прописані на небі. Тілько мы зробиме помилку, отступиме, запись може утратитися. Подобно тому, як любый студент, котрый виконує вимоги, здає вчасно залікы, він є студентом. Но одного разу запив, залінився, і лиш выставили йому записочку: «Звільнений із університета». Так і мы сьогодні кажеме уєдно із Господом, што якщо наші імена написані на небі, то, Господи, поможи нам, щоб нас ніяка приманка не забрала. Ведь приманка сього світа настілько тепер утонченні, з помощью телевидения, пресы і спеціальных технологій можна не одного, а десятки мільйонів людей збити з толку. Но выяснилося, што ті технології з трудом роблять проти віруючих людей або деяких вообще не впливають, поскільки уже в Україні нашій під 10 мільйонів людей, котрі не піддаються тому влиянію, держаться канонічного православія. Вот тот час возрадовався Духу Ісус і сказав. Інтересно, чим ся радовав Ісус, дивляся на нас і на своїх дітей. Отче Небесный, Отче Господи неба і землі, благодарю Тебе, славлю Тебе, што Ты сіє у віруючих ученіє утаїв от мудрых і розумных сього віка, а открыв ото младенцям, младенцям по вірі, нам, православным християнам. Ай, Отче, кстати, по-славянськи «ей», по-нашому «ай, Отче», ибо такое было Твоє благоволение, щоб віру Божу открыти дітям по вірі, як сказав преподобный Стиліан, якщо вы не будете такі, як діти, в Царство Божє не войдете. Господи, благослови нам быти Умом зрослима, но серцем і душею, і вірою дітьми. Так поступаючи, маючи доброє серце, добру віру, пам'ятаючи прописку небесну, прямим путем православним іти і тут на землі проявити високу степінь патріотизму державного або продержавного, любов'ю до своєї держави і великою любов'ю до свого регіону, де тебе та земля родила, і своєї церкви. А в вічності саме за такі труди, віримо, Бог по милості своєї і нагородить нас Царством Божиїм. Амінь.